Ну що, зайчики, не за столом буде розказано, але все-таки анекдот. Ну, їде потяг, такий експрес, швидкий потяг, знаєте, всі люди дивляться, вийшли, дивляться в коридорчик біля вікна на краєвиди нашої прекрасної природи. І тут раз виходить провідниця і зачиняє скрізь шторки. Вони кажуть: «На що ви це робите?» Та каже: «Розумієте, їхав років 5 тому нашим потягом мультимільйонер. Та й що? Ну та й що, їхав, їхав, і саме на цій станції дивиться, виходить дівчина, дуже гарна, знімає труси та й сідає срати. Він так влюбився в ту дівчину, що зупинив потяг і через деякий час одружився на ній і забрав до себе жити. Ну та й що? Нащо ви штори закриваєте?» Та розумієте, хлопці з дівчатами, з тих пір все село, як тільки їде потяг, виходить і сідає срати в цьому полі.